Із профільних труб монтують каркас для пандуса. Його облаштовують біля дев'ятиповерхівки по провулку Кар'єрному. На початку цього року в будинку оселилося подружжя Гриньових. Їхня донька Ксенія пересувається на кріслі колісному, тож підніматись сходами було важко. Сусіди вирішили допомогти і звернулись у Вінницьку міську раду, щоб встановили пандус.
Ми тільки приїхали, що цей процес з документацією, цей до пандусу ще не дійшло, але сусіди бачать, що нам тяжко її піднімати, і вони написали. І дуже швидко поставили. Навірно, що в місяць написали заяву і вже, як бачите, є.
Перше, що взяли до уваги – висоту сходів, що становить пів метра. Відповідно до цього, за стандартами вирахували інші параметри.
Ширина в даному пандусі 1,25 м по центрах. Ну а виходить, якщо брати висоту, на метр висоти 12 метрів має бути довжини. В даній ситуації 6 метрів тут довжини.
На появу пандуса дуже чекає Ірина Фернега. У дівчини ДЦП. Каже, що ходити сходами вкрай важко, не раз навіть травмувалась.
Дуже важливо насправді, щоб був такий пандус, тому що дійсно важко піднятися, а особливо взимку. Мені, звичайно, допомагають, але є такі можливості, коли йду сама, то я не могла піднятися, я завжди когось там чекала, підчікувала, щоб мені допомогли. Дуже багато буває так травму отримую, ходжу на ходунках, тому зручніше.
Усі мешканці ідею облаштування пандуса підтримали, адже в будинку проживає багато пенсіонерів та кілька родин з маленькими дітьми.
Проживає п'ятеро жінок, таких, що ходять з паличками. Одні 88 років, ті чуть молодші, але не набагато. Теж їм тяжко підніматися. Крім того, живе у нас жінка-переселенка, яка впала, зламала ногу, і теж її трудно.
Для облаштування рампи біля будинку, в якому живе людина з інвалідністю, потрібно подати заяву у департамент житлового господарства Вінницької міської ради.
Це вже дев'ятий пандус в цьому році. Взагалі в нас заплановано біля 12 пандусів. Це дуже важливе, дуже актуальне питання. І до нас звертається багато людей саме з цим питанням. І ми по мірі можливості, і міська влада наша, всі по мірі можливості стараємося допомагати саме цим людям.
Подати заяву можуть не лише вінничани, а й жителі приєднаних громад. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.